Доброго ранку усім любителям Божого Слова. Дорогі брати і сестри, сьогодні, в п'ятницю, 8 листопада 2024 року, читаємо Євангеліє від Луки, глава 11, вірші з 23 по 26. Иже несть со Мною, на Мя есть, и иже не собирает со Мною, расточает. Егда же нечистый дух изыдет от человека, преходит сквозе безводная места, ища покоя, и не обретая, глаголет: Возвращуся в дом мой, отнюдуже изыдох. И пришед, обрящет и, пометен и украшен. Тогда идет и поймет седмь других духов, горших себе, и вшедше живут ту, и бывают последняя человеку тому горша первых. Хто не зо мною, той проти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає. Коли дух нечистий виходить з людини, то блукає місцями безвідними, відпочинку шукаючи, але не знаходячи, каже: Вернуся до хати своєї, звідки я вийшов. А як вернеться він, то хату знаходить заметену й прибрану. Тоді він іде та й приводить сімох інших духів, лютіших за себе, і входять вони, та й живуть там, і буде останнє людині гірше за перше. Усім благословенного дня, Божої допомоги і Божого захисту від усього злого і нечистого.